Сполучені Штати тим часом не планують виходити з НАТО попри ротації своїх військ у Європі. Країна продовжує співпрацювати з Альянсом, про це заявляє держсекретар Марк Рубіо. А також він коментує заяви медіа про те, що європейці нібито засмучені через зменшення залежності від Америки. Ну і паралельно зазначає, що Вашингтон не прагне цього, а навпаки, ставиться позитивно до зміцнення Північно-Атлантичного альянсу.
We don't want Europe to be dependent on. We're not asking Europe.
Ми не хочемо, щоб Європа була залежною. Ми не просимо Європу бути васалом Сполучених Штатів. Ми хочемо бути вашим партнером і працювати з вами. Наша думка була і залишається такою. Чим сильніші ви як окремі країни, так і колективно як альянс. Чим сильніші члени НАТО, тим сильніше і НАТО.
Президент Володимир Зеленський дякує всьому угорському прем'єру Віктору Орбану за мотивацію на теренах Мюнхенської конференції з безпеки. Зеленський отримав премію, премію імені Евальда фон Кляйста за мужність українського народу і звернувся до країн-партнерів зі словами подяки за підтримку України. Під час промови згадав і прем'єра Угорщини. Послухаймо.
І я навіть хочу подякувати Віктору.
You all know who I mean, because in his own way, he pushed all of us in Europe to be better.
Ви всі знаєте, кого я маю на увазі, бо по-своєму він підштовхує всіх нас в Європі бути кращими.
Better, simply so that we are never like him.
Кращими. Хоча б для того, щоб ми ніколи не ставали такими, як він.
Someone who seems to have forgotten the word shame.
Людиною, яка неначе забула про значення слова «сором».
In Ukraine,
Українські дрони розгромили сили НАТО під час навчань в Естонії. Про це пише видання The Wall Street Journal. Йдеться про масштабні тренування, які звалися Hedgehog і Їжак, в яких брали участь понад шістнадцять тисяч військових з дванадцяти країн е- Альянсу. Насправді, все значно цікавіше, ніж е- можна оформити це в коротке інформаційне повідомлення. Дуже коротко. десять бійців Збройних сил України уколошкали підрозділи під час маневрів і британські, і країн Балтії, ну і ще когось там. Бо що? Виявилося, що оцей умовний противник не думав, що треба окопуватись, не думав, не думав про маскування, не думав, в принципі, про те, що має бути зв'язок і про те, що він має бути захищеним. Одним словом, десятеро наших уколошкали, імітація, звісно, їхніх. Чи допоможе то їхнім, даруйте, натівським, вступати в Україну? Зараз розпитуємо Валерія Яковенка, це співзасновник і керуючий партнер Drone U A. Пане Валерію, рада вас бачити цього ранку.
Вітаю вас.
Слухайте, ну я з задоволенням читала цю статтю, особливо там, де були розчаровані цитати наших партнерів з Північно-Атлантичного альянсу. Ну ми не маскувалися, ми просто в полі розбили табір. Ну, а Як, що, злагодження, зв'язок, про що? Ну, це означає, що ми направду на різних планетах і НАТО потрібно вступати в Україну. Це таке, знаєте, красиве гасло. А направду, я так розумію, що велике питання у тому, що ми будемо мати за пріоритет на експорт зараз, а чи технології, чи досвід. І чи не обмежимося ми тільки тим, що досвід буде тим, що вони потребуватимуть від нас, а технології, ну, ми якось самі розберемося. Як ви це бачите?
Технології без досвіду не мають сенсу, рівно як і той досвід, який в нас є, він нам потрібен бути підсилений тими технологіями, котрі зараз з'являються на ринку від рук українських інженерів. Демонстрація того, що відбулося під час навчань, це факт того, що НАТО не готове до реальних бойових дій, і це відображає ще раз ту саму історію, що а чому обирають українське обладнання? Тому що воно працює. І воно працює не лише тому, що українці настільки геніальні і настільки ефективні у пошуку якихось новацій. Воно пов'язано з тим, що ми, ми знаємо реальність, ми знаємо, як потрібно працювати з чимось, і те, що в нас будується, ті інженерні напрацювання, котрі в нас є, вони, вони тестуються фактично в режимі онлайн. А жоден не продає свій продукт презентацію чи контрольованим полігонним випробуванням, виключно якщо є підрозділи, котрі користуються цим продуктом, котрі користуються їм не просто раз, а постійно. Це єдина демонстрація того, що продукт того вартий. І коли ми говоримо про експортний потенціал, то в даному випадку і технології, і розуміння того, як потрібно використовувати ці технології, це дві важливі речі, і жодне з тих напрацювань з виготовлення інноваційної робототехніки за кордоном сьогодні вже не відбувається без України.
Пане Валерію, а давайте проговоримо про ті дрони, про які Флеш писав або говорив, старлінки, даруйте, чи дрони, які, власне, Росія має зааналоговнітити до Старлінку. Ну, перше, намагалися схрестити дві свої інтернет-розробки російські, а тепер оці кулі в стратосферу. Здавалось би, можна з цього похихотіти і переготати. А з іншого боку, дуже, знаєте, така цілісна фраза про те, що головне, щоб ми розуміли, що це для нас, то що це для нас. І щоб ми мали чим виявляти і чим збивати. Чи маємо, якщо ні, то коли матимемо?
Насправді це важке і неприємне питання, оскільки такого типу повітряні цілі, вони вимагають достатньо дорогого підходу, щоб їх збивати. Тож питання, знову ж таки, в пошуку економічного ефективного рішення. Логіка єдина: збивати потрібно абсолютно все, що залітає на нашу територію, а, і нами не контролюється. Тобто будь-який об'єкт такого типу потрібно вважати ворожим. І ця проблема не єдина, з котрою, точніше, ми не єдині, котрі стикаємося з такою проблемою. Ці ж самі кулі, певні метеозонди, метеостати, вони залітали на територію країн НАТО зі сторони Білорусі, і країни НАТО так само не знали, чим їх збивати. Будемо дивитися, що а, зробить Україна в даному випадку і які саме інструменти будуть запропоновані. А, але як ефективність цього методу, котрий використовують терористи, так і інструменти щодо його збиття, лише час покаже, що дійсно буде ефективним.